Вітаю вас, шановне товариство! Як я вчора вам і казав, вчора в той же день був матч між B8 і Monte. Це матч за вихід у плей-офф. Тут все просто. Команда, котра виграє, проходить у плей-офф. Команда, котра програє, вилітає з турніру. Сумно, звісно, що дві українські команди дотягнули до такого, що одна з них повинна вилітати, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. І у сьогоднішньому відео я розповім вам, як завершилася ця зустріч, адже тут будуть повноцінні три карти. Почнемо з першої, логічно. Тут у B8, як на мене, доволі непоганий драфт, адже у них є Медуза проти Дума. Дум, звісно, фріфармить Медузу на лінії, але і вона також фармить абсолютно без проблем. Але по грі, по зрозумілим обставинам, Медуза є чудовим героєм проти Дума. Адже не забувайте, що ультимейт Дума забороняє регенерувати здоров'я, але спойлер, ману він не забороняє регенерувати, котру можна заливати котл або натискати сама Медуза з аркан бутсів. Хочу сказати, що B8 програвали по кілам, але по нетворсу, саме по тому, як вони добивали кріпів на лініях і як вони відстояли їх, загалом у них не все було так погано. Все погано у них почало бути після того, як Dendi почали вбивати на міду. Ось таким чином, за допомогою ротації трьох героїв до Зевса. Точніше двох, ну окей. Загалом Monte взагалі без шансів вигравали цю карту. Вони все, що робили, це вбивали команду B8, і вони нічим не відповідали. Це було через те, що у Dendi була погана відчутна гра на Магнусі. Я не пам'ятаю, коли у нього прям настільки провальна катка на цьому герої була. Єгор Демон, ну, скажімо так, у нього є фішка, де він постійно фідить на сайдлініях. Навіть якщо у нього ідеальна гра, де він домінує, але він все рівно знайде шлях, як знайти якогось ворожого героя, котрий його запікофає на сайдлінії, і він віддасть нетворс. Тим не менш, це не проблема Єгора Демона була в цій грі, адже бейти ну просто нічого не робили. Вони з цим четвіркою котлом, думаю, що четвірка котл і ДК це, напевно, не саме найліпша комбінація, котра може бути, адже біста забанили для Єгора Демона, і бейти з ним з такою комбінацією без шансів перемагали. Але якщо у них є котл, то це вже по дефолту бан проти команди B8. Ну і на загал Monte взагалі ніяких шансів не залишили бейтам і перемогли першу карту. На другій карті хочу відмітити драфт команди B8, адже вони доволі непогано законтрили Monte. Дивіться, по-перше, у них був Dragon Knight вже на міду. З Dragon Knight на міду у B8 доволі серйозний winrate, на відміну від того, коли він не ходить на офлейн. Тут у них ще є у Monte Doom, і бейти взяли Wraith King проти нього, доволі хороший герой по зрозумілим причинам. Але основний герой — це Енігма, як на мене. Те, що вони взяли last pick Енігму в доволі неочікуваній ситуації з гірокоптером, я думаю, цього Monte взагалі ніяк передбачити не могли, зруйнувала повністю лінію Морфлінгу. Адже ми бачимо, що він з Клокверком просто не мають ніякої змоги вбивати едалонів. Якщо ти приходиш проти Енігми і не можеш клірити їй едалонів для того, щоб Спокійнесенько добувати кріпів після цього. Якщо у тебе немає спелів для цього, то вибачте, але кріпстат у тебе буде приблизно ось такий, як зараз у Морфа. І це частина з цього ще маленькі кріпи з цього кемпу. Варто сказати, що дебаф на Єгор Демона після Великодня у перший тиждень не дуже сильно на нього вплинув, і цю гру він дійсно добре грав. На Енігмі він прям тащив каточку для своєї команди. Тут був ось такий ідеальний Black Hole в Ліну, котра мала топовий net worth разом з Думом. Потім був ще ось такий момент, тут B8 трошечки вже підзакинули, пофідили, але нічого критичного поки що не трапилось. Тут, напевно, у мене питання до Крісталайза, як він не встиг включити перекачку, коли Енігма розстелила Midnight Pulse. Якщо б він включив перекачку, це, ну, я б, чесно, я б ніколи такий move на Енігмі не зробив. Адже якщо ти кастуєш Midnight Pulse і потім даєш Black Hole, Морф всі шанси має включити перекачку, ти просто витратиш Black Hole і ніколи його не вб'єш. Тобто це дуже ризикований move. Але він спрацював, і це був solo kill від Енігми проти Морфа. Ну і після цього вже у Wraith King був Radiance, був Blink, ultimate активний, і чесно, я взагалі не бачив, як команда Monte може перемагати цю гру, тільки якщо вони не думлять Енігму до Black Hole, вбивають її першою, але це дуже мало реалістично, адже у Енігми є Wraith King, котрий фронтлейнер для неї, є Dragon Knight, котрий також в ультимативній формі попереду стоїть. Стрибати на Енігму, окрім як з Думом, котрий зайде їй в спину, ну майже ніякої змоги немає. І таким чином рахунок серії став 1-1. І тут, як на мене, були доволі таки рівні драфти. Monte собі ласпікнули Phantom Lancer. В цілому, мені здається, це велика відповідальність ласпікати Phantom Lancer в такій грі, адже ПЛ тут дійсно може засолити, і все залежить від Крісталайза. Якщо подивитися на героїв команди B8, то так, тут є Doom, умовний, котрий може зібрати проти ПЛ Аганім, є Dragon Knight, котрий вважається непоганим доволі героєм проти Phantom Lancer, але, ну, в цілому я б не сказав, що дуже багато якихось героїв, котрі його контрять. Якщо у нього є слоти, ну, він дійсно може всолити катку 1 проти 9 героїв, як на мене, в цій грі. Тим не менш, у Дума був повний free farm в цій грі, але знову ж таки, особливість Єгор Демона полягає в тому, що навіть в ідеальній грі, де у нього топовий net worth, котрий був вищий, ніж у Phantom Lancer, він зміг нафідити 3 рази поспіль. І це насправді дуже важливо, друзі, майте на увазі, якщо у вас хороша лінія, якщо у вас топовий net worth, ви повинні передбачати те, що вас можуть гангати, особливо якщо ви стоїте на сайд-лініях і проти вас мідлейнер типу Primal Beast Котла, ви не маєте права фідити так багато кілів, як це зробив Єгор Демон в цій грі, адже це те, що тримало Monte, по суті, в цій катці. Якщо б Doom не фідив, то у них би взагалі все було дуже погано, адже ПЛ мав би не найкращий net worth, його б вигнали з лінії, Primal Beast не знайшов би цих кілів, але, ну, Monte тут молодці, що скористались слабкістю На сайд-лінії команди B8. І ще забув додати, є один важливий позитивний момент, це те, що у Monte на 12-й хвилині проти мідового Dragon Knight абсолютно всі вежі стоять. Так, вони тут покоцані, але загалом проблем у них немає. Бейти все рівно продовжували грати першим номером, адже як-ніяк, якщо у тебе є Кунка, ось цей і Primal Beast, котрий небагато знаходить кілів, окрім як кіли на Думі, ну, у Морфа повний free farm проти Кунки, це природні абсолютно, у Dragon Knight також проти Праймала free farm, плюс проти Праймала, по суті, він і не стояв, адже він гангав по мапі бігав, намагався заспейсити ПЛу. І тут проблема, мені здається, велика в тому, що Crystallize вмирає в цій ситуації. На перший погляд, це, ну, знаєте, не така критична, одна смерть є одна смерть, нічого страшного не трапилось. Але якщо подивитися в макроплані на це, то це прям дуже погано, адже тільки що йому команда спейсила як тільки могла, і він повинен реалізовувати цей space, він повинен грати на нуль і не підставлятись в такій ситуації. Тут можна сказати, що питання до Екнарта, чому він не ревілить йому смаки, чи до Рубіка, напевно, котрий пушить на сайд-лінії в соло цей lane саме. Але, ну, як трапилось, так трапилось, Crystallize не фідив. Вся гра вона йшла під диктовку команди B8, допоки вона не затягнулась. І тут я, в принципі, розумів, що дійсно у Monte всі шанси перемогти є. Я не дуже був згодний з вибором Linken Сфери. Як на мене, зараз ультимативний item build на Phantom Lancer — це ось ці три шмотки, котрі ви бачите. Далі Eternal Shroud або Тараска, і потім Bloodthorn. Це ультимативний хороший build. Чому я не згодний з Linken Сферою? Ну, справа в тому полягає, що Doom ніяк не може задумати і так основного ПЛа. Адже, ну, це надскладно зробити. Він буде завжди боятися, що задумать ілюзію і так далі. Тут почався дуже дивний teamfight від команди B8. Monte спочатку напала на Морфа, забайтили у нього БКБ, потім підставився Doom, забайтили у нього БКБ, потім за X-маркили Dendi, він чомусь не натис своє БКБ і повернувся на X-Mark, і отримавши торрент в обличчя, Phantom Lancer його дуже швидко тут розібрав і пояснив, що він був абсолютно неправий. Primal Beast пішов до кінця і добив його ось таким чином. Потім вони ще добили Дума. Тут Морфінг пішов один проти всіх разом з Crystal Maiden, нікого не вбив, ЦМК також відкисла тут. Морфін намагався тут якось вижити, але як же ж ти виживеш, коли у тебе вся команда в таверні без байбеків? І це був full comeback від Monte. Але потім був teamfight, як то називається, teamfight за гру. Навколо наступного Рошана, котрий от-от ресається, Monte всі абсолютно були в позиції, бейти сюди бігли в смаках, намагалися законтестити цього Рошана, не дати забрати Monte, хоч вони і не бачать, що він ще не реснувся. Вирішили ось так обходити. Ну і тут ПЛ показався. Він показав приблизно свою позицію, у нього є Orchid. Ну і давайте дивитися, що ж тут відбулося. По-перше, teamfight почався для B8 ось таким чином, дивіться. Ось Doom.
Він стрибає і дає stun в трьох героїв на Думі з кентавру ось цього. Чесно, я такого дуже давно не бачив, якщо взагалі бачив, щоб зініціювати в трьох героїв на такій стадії, котрі застакались. Ну це вау. Дають Дум зразу в кунку, він не має ніякої змоги кастанути свій Torrent Storm, намагається вибігати. Рубік вкрав Дум, дав Crystal Maiden її, до речі, і вона тут 100% загине, адже на Рубіку Дум це повна імба. Рубіка самого вбили, він байбекнувся, прилетів і загинув. Дуже дивне рішення від нього. І тут ми бачимо, що Crystallize взагалі нон-фактор, нічого не робить в тімфайті, адже він тільки тікає через те, що у нього немає Тараски, Eternal Shroud ніякого, Тараски, скоріше навіть я б сказав. Є ця Лінкольн Сфера, ХП у нього не вистачає, він не регенерується, і бейти перемогли просто в нуль цей тімфайт, втративши тільки Crystal Maiden. Бейти протягом всієї наступної гри продовжували нарощувати свою перевагу, у них був Аегіс у Морфа, вкотре вони його забрали. Тут Monte сиділи на хайграунду, намагалися дефати як тільки можна. Ну і надія з'явилась для Monte, напевно, ось тут. Дивіться за Думом зараз уважно. Він дає ультимейт, при тому, що він вже Аганім Рошана забрав в кунку. Рубік в цей момент вкрадає ультимейт у Дума. Віддає ультимейт Морфу після Аегісу. Морф просто вмирає. Потім Рубік забирає ще ультимейт Crystal Maiden, кастує цей ультимейт Crystal Maiden, вбиває Дума, вбиває Морфа в соло, і Dendi також тут вмирає. І таким чином це мінус 4 від команди Monte. А от вирішальний тімфайт цієї гри був знову ж таки навколо Рошана. Тут Дум зрозумів, що йому треба накинути ультимейт на себе, вибачте, що він не відображається, Дота Still Beta, намагалися Дума зафокусити, Dendi стрибнув і дав ось такий triple stun зі своєї 25-го левелу таланту на Dragon Knight. Дум кастанув знову ульт на себе. Рубік вкрав його, але він не встиг кастанути його ні в кого і загинув. У Рубіка немає байбеку, Гірокоптер байбекнувся, але загалом файт тут дуже проблематичний. Dendi виживає абсолютно якимось незрозумілим чином, Кунку вбивають без бая. Дум вже після байбеку прийшов в тімфайт, якщо що. Ну і Crystallize, у нього Butterfly Disperser Bloodthorn. Так, він зараз вб'є Морфлінга, але знову ж таки, вони не змогли тут вбити Дума. Морф прилетів на других тривалах миттєво, вбив Праймала, Crystallize вийшов, але вже трошки згодом на Дума напали, його, звісно, без байбеку вбили. Тим не менш, Primal Beast також, у котрого баю немає, загинув ось тут. Рубіка знову немає баю, він в таверні знаходиться. Вбили Гірокоптера, вбили ось таким чином ще Кунку, Crystallize один проти всіх. Хоч і Кунка байбекається, але нічого особливого він не може зробити.
Вбивають Пейла, вбивають Кунку, ну і трон падає. І таким чином бейти перемагають у Monte, вибиваючи їх з турніру. Хочу сказати, що обидві команди не виглядали впевнено, як на мене. Бейти трошки ліпше протягом турніру, Monte оговтались до кінця цієї групової стадії, але було занадто пізно. І таким чином сьогодні навіть Джуніор грають в плей-оффі проти команди Rest Farmers, а бейти будуть грати проти команди Німіга. Тож приходьте ввечері споглядати, не забувайте ставити вподобайку цьому відео і побачимось з вами на стрімі або завтра на Ютубі. На все добре.